Для тих, хто нині живе в Росії і відчуває себе з нашим закордонним паспортом над людиною, це відео для вас. Ми щодня гортаємо стрічку новин з Батьківщини, забуваючи, що було вчора, не кажучи вже про рік тому. А разом із цим губимо істину, адже все найцікавіше ховається між рядків історії. Тож сьогодні, на старті нового дня, я нагадаю вам, чим і як ми жили в Україні останні двадцять п'ять років. І як ми дожили до подій сьогодення у сатирично-гумористичному проєкті двадцять п'ять на сім. Готуйтеся до порції ностальгії, іронії і несподіваних відкриттів. двадцять п'ять на сім. тринадцятого січня в Україні святкують Старий Новий рік. Старі кажуть, що не варто в цей день давати або брати гроші у борг, інакше борги будуть переслідувати весь рік. Тож давайте дізнаємося разом, хто, де і коли стільки набрав, що ми все ніяк не вийдемо із кризи. двадцять п'ять на сім. тринадцятого січня дві тисячі другого року стало відомо, що президенти головних футбольних органів України Равіль Сафіулін і Григорій Суркіс, які представляють інтереси Шахтаря та Динамо, вирішили балотуватися до парламенту, перенісши своє спортивне протистояння в політику. Тепер фанати можуть спокійно харкати в обличчя тих, хто каже, що спорт поза політикою. А фан якого клубу ви? Напишіть в коментарі. двадцять п'ять на сім. В десятому році Віктор Янукович пообіцяв вирішити питання використання російської мови до випускних іспитів. В ефірі кримського телебачення він запевнив, що після виборів Верховна Рада ухвалить закон про імплементацію Європейської хартії регіональних мов. А от питання з українською мовою в Криму, схоже, доведеться вирішувати вже наступним поколінням. двадцять п'ять на сім. тринадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року бойовики під Волновахою обстріляли автобус із мирними жителями, використавши гради. Загинуло дванадцять осіб, ще вісімнадцять отримали поранення. За даними слідства, обстрілом керував громадянин України Юрій Шпаков. Серед загиблих були звичайні люди, які просто їхали додому, до своїх рідних. Вони мали плани, мрії, своє життя, яке обірвалося в одну мить. Цей день назавжди залишиться в пам'яті українців як нагадування про ціну війни та про те, що мир завжди має бути головною метою.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році грузинські медіа, близькі до Міхаїла Саакашвілі, оприлюднили нібито листи Петра Порошенка до Еф Ес Бе дві тисячі сьомого року, де він обіцяє не діяти проти інтересів Росії. Адміністрація президента назвала ці документи фейком, і я думаю, що листи фейки. Він тоді міг особисто приїхати і пожати руку. двадцять п'ять на сім. У дві тисячі двадцять четвертому році віце-прем'єр Михайло Федоров закликав українців пройти безкоштовне навчання і збирати еф пі еф-дрони вдома. Мабуть, це був єдиний спосіб вилетіти за кордон у наш час, але ніхто на цю хуйню не купився. Ось таким було тринадцяте січня. А про те, як Росія тренувала Україну до вступу в Є С, як від нас морозилося НАТО і як портрет Януковича допоміг у кар'єрі в Тернополі, я вам розповім вже завтра. Підписуємося на канал, ставимо лайки і пишіть свою історію тринадцятого січня. До речі, чим для вас пам'ятна ця дата? Ну а з вами був я, ToyKhtoLyshyvsia, і проект двадцять п'ять на сім.